Доброго дня! Урок номер п'ятдесят один. Тема уроку – віднімання мішаних чисел. Дія віднімання мішаних чисел виконується за правилом, яке аналогічне правилу додавання таких чисел. Запам'ятайте. Правило віднімання мішаних чисел. Щоб знайти різницю двох мішаних чисел, треба перше. Записати мішані числа у вигляді неправильних дробів. Друге. Відняти ці дроби. І третє. В отриманій різниці виділити цілу і дробову частини. Наприклад, три цілих чотири п'ятих відняти одну цілу три п'ятих дорівнює. Запишемо дані мішані числа у вигляді неправильних дробів. дев'ятнадцять п'ятих відняти вісім п'ятих, що дорівнює одинадцять п'ятих, виділивши цілу і дробову частину, отримаємо дві цілих одна п'ята. Задача номер один. Обчислити. Перше. п'ять цілих двадцять одна двадцять п'ята відняти три цілих чотири двадцять п'ятих. Друге. сім цілих сімнадцять двадцять восьмих відняти три цілих вісім двадцять восьмих. Третє. п'ятнадцять цілих одинадцять двадцять дев'ятих відняти дев'ять цілих чотири двадцять дев'ятих. І четверте. вісім цілих шість п'ятнадцятих відняти шість цілих сім п'ятнадцятих. Використовуючи попереднє правило, отримаємо. Перше. В першій різниці перетворимо наші мішані числа в неправильні дроби. Отримаємо сто сорок шість двадцять п'ятих відняти сімдесят дев'ять двадцять п'ятих. Виконаємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Отримаємо шістдесят сім двадцять п'ятих. Виділимо цілу і дробову частину, тому відповідь до першого прикладу буде така дві цілих сімнадцять двадцять п'ятих. Другий приклад пропоную виконати самостійно. Міркуючи аналогічно, в третьому прикладі дістанемо. При перетворенні в неправильні дроби матимемо чотириста сорок шість двадцять дев'ятих відняти двісті шістдесят п'ять двадцять дев'ятих дорівнює сто вісімдесят одна двадцять дев'ята, що дорівнює шість цілих сім двадцять дев'ятих. Четвертий. вісім цілих шість п'ятнадцятих відняти шість цілих сім п'ятнадцятих. При перетворенні в неправильні дроби отримаємо сто двадцять шість п'ятнадцятих відняти дев'яносто шість, вибачте, дев'яносто сім п'ятнадцятих, що дорівнює двадцять дев'ять п'ятнадцятих. При виділенні цілої і дробової частини матимемо одна ціла чотирнадцять п'ятнадцятих.
Знайти різницю двох мішаних чисел можна, як і при додаванні, не переводячи дані числа у неправильні дроби. Наприклад, перший приклад задачі один, пригадаємо, був ось такий. Як, не переводячи у неправильні дроби, виконати цю дію віднімання? Запишемо наші мішані числа. Ви знаєте, що це можна зробити у вигляді суми їх цілої і дробової частини. Тепер віднімемо цілі частини, додати, далі віднімемо їх дробові частини. Отримаємо при відніманні цілих частин два, додати, при відніманні дробових частин сімнадцять двадцять п'ятих. Отримаємо дві цілих сімнадцять двадцять п'ятих. Отже, в першій задачі за цим правилом можна виконати віднімання в першому, ви тільки що бачили, як ми це зробили, в другому прикладі і в третьому. В четвертому ні, тому що коли вам прийдеться віднімати дробові частини, ви побачите від шести п'ятнадцятих сім п'ятнадцятих відняти не можна. Для такого випадку, коли дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника, є спеціальне правило. Запам'ятайте, якщо дробова частина зменшуваного менша від дробової частини від'ємника, тоді перше, у цілої частини зменшуваного позичають одиницю. Друге, подають одиницю у вигляді неправильного дробу із таким самим знаменником, як у дробових частинах чисел, що віднімаються. Третє. Додають отриманий дріб до дробової, до дробової частини зменшуваного. І четверте. Далі виконують віднімання відомим способом. Отже, виконаємо за цим правилом віднімання таких мішаних чисел. Правило говорить, що потрібно позичити у цілої частини зменшуваного одиницю. Отже, залишиться сім цілих. Ту одиницю позичену записуємо у вигляді неправильного дробу із уже існуючим знаменником. Тобто це буде п'ятнадцять п'ятнадцятих. п'ятнадцять п'ятнадцятих додати шість п'ятнадцятих отримаємо двадцять одну п'ятнадцяту. А тепер від семи цілих двадцяти однієї п'ятнадцятої віднімаємо шість цілих сім п'ятнадцятих. сім цілих відняти шість цілих отримаємо одну цілу, двадцять одну п'ятнадцяту відняти сім п'ятнадцятих отримаємо чотирнадцять п'ятнадцятих. Отже, відповідь одна ціла чотирнадцять п'ятнадцятих.
Задача номер два. Порівняти перше. Різницю сім цілих дві сьомих відняти три сьомих і сім. Друге. сім цілих сім одинадцятих відняти шість цілих дев'ять одинадцятих і одиничку. І третє. шість цілих п'ять дев'ятих відняти три цілих вісім дев'ятих і дві цілих дві дев'ятих. Зрозуміло, що спочатку потрібно виконати ось ці дії віднімання. І якщо міркувати за правилом, якщо скористатися останнім правилом, тобто потрібно одиничку позичати у семи цілих, тому що від двох сьомих три сьомих не віднімається, залишиться шість цілих. Далі результат дробової частини можна навіть і не підраховувати, тому що зрозуміло, що шість цілих буде менше, ніж сім цілих. Аналогічно міркуючи, отримаємо. Отже, в першому прикладі знак менше потрібно поставити, в другому прикладі теж знак менше. В третьому прикладі, якщо виконаємо за останнім правилом ось цю дію віднімання, отримаємо дві цілих шість дев'ятих, а дві цілих шість дев'ятих буде більше, ніж дві цілих дві дев'ятих. Задача номер три. Визначити координати точок, зображених на малюнку. Знайти довжини всіх можливих відрізків. Тобто на координатному промені на малюнку зображено точки А, Б і С. Спочатку потрібно визначити їх координати. Зверніть увагу, одиничний відрізок поділено на п'ять рівних частин. Тому координата точки А буде дві п'ятих, координата точки Б буде одна ціла чотири п'ятих і точка С матиме координату три цілих одна п'ята. Ми цей матеріал проходили раніше, як це все робити, ви знаєте. І як записати, теж знаєте, ось точки із їх координатами. Тепер мова йде про те, щоб знайти довжини всіх можливих відрізків. Спочатку назвемо відрізки з початком в точці О. Це будуть відрізки О А, О Б і О С. Потім відрізки з початком в точці А, А Б і А С. І є ще відрізок з початком в точці Б, це буде відрізок Б С. Тобто ми знайшли шість відрізків, а тепер знайдемо їх довжини. Ви пам'ятаєте, щоб знайти довжини відрізків, потрібно від координати кінця відняти координату початку. Тому довжина відрізка О А дорівнює дві п'ятих одиничних відрізків, довжина відрізка О Б дорівнює одній цілій чотирьом п'ятих одиничних відрізків, О С дорівнює три цілих одна п'ята одиничних відрізків. Щоб знайти довжину відрізка А Б, потрібно від однієї цілої чотирьох п'ятих відняти дві п'ятих.
Це дорівнює одна ціла дві п'ятих одиничних відрізків. Довжина відрізка А С дорівнює різниці три цілих одна п'ята відняти дві п'ятих. Перетворимо мішане число в неправильний дріб шістнадцять п'ятих і виконаємо дію віднімання. Отримаємо чотирнадцять п'ятих. Виділимо цілу і дробову частину, отримаємо дві цілих чотири п'ятих одиничних відрізків. І нарешті довжина відрізка Б С буде дорівнювати три цілих одна п'ята відняти одну цілу чотири п'ятих, що дорівнює. Перетворимо мішані числа в неправильні дроби, виконаємо дію віднімання, виділимо цілу і дробову частину і отримаємо одну цілу дві п'ятих одиничних відрізків. Як від цілого числа відняти мішане число? Наприклад, від трьох відняти одну цілу три сьомих. Для цього випадку є спеціальне правило. Запам'ятайте. Для цього треба перетворити зменшуване і від'ємник у неправильні дроби з однаковими знаменниками і виконати віднімання. Тому три відняти одну цілу три сьомих дорівнює. Натуральне число три подамо у вигляді неправильного дробу із знаменником сім. Це буде двадцять одна сьома. Відняти, перетворимо мішане число в неправильний дріб, отримаємо десять сьомих. При відніманні маємо одинадцять сьомих, виділимо цілу частину, отримаємо одна ціла чотири сьомих. Задачу номер чотири пропоную вам для самостійного виконання. Обчислити. Перше. п'ять відняти дві цілих три восьмих. Друге. десять відняти сім цілих три четвертих. І третє. дванадцять відняти дві цілих вісім п'ятнадцятих. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!